Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні, всесвітліші отці, чесний дияконе, дорогі браття-семінаристи, дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі наші захисники, слава Ісусу Христу! Сьогодні чуємо досить короткий фрагмент Євангелія від Святого Луки. Але цей фрагмент є повний життя. Він має стільки багато цінних фраз, що насправді кожну з них можна розбирати, над ними роздумувати і брати для себе в своє життя. Коли, напевно, вас би запитав, а що ж вам лягло в серце? Яку фразу ви почули з цього Євангелія, яка десь вас зачепила за щось таке внутрішнє? Напевно, були би різні відповіді. Хтось би сказав, що мені подобається фраза «Як бажаєте, щоб вам чинили люди, так і ви їм чиніть». Хтось скаже, мене зачіпає фраза «Любіть ворогів ваших, добро їм чиніть». Як це можливо в наш час, коли у нас триває війна? Хтось скаже, а для мене важливою фразою є «Будьте милосердні, як Отець наш Небесний милосердний». Мовби ставлячи себе на терези разом з Богом, прирівнюючи себе до Бога. Напевно, всі ці фрази є нам важко збагнути. Над ними людство вже роздумує впродовж двох тисяч років. І, напевно, що дотепер не дало гідної відповіді на запрошення Ісуса Христа жити по-правдиво християнськи. Але сьогодні спробуємо над ними трошки роздумати. Це перша фраза, яка, якою Христос навчає нас, запрошує до нового способу життя, а саме бути милосердними, творити добро іншим людям, чинити їм так, як вони, як ви би того хотіли самі для себе. Спонукає нас задуматися, а що ж насправді інші люди хочуть. Напевно, ми, які очікуємо завжди якогось добра від інших людей, сподіваємося, є подібними до тих дітей, які кожного разу, коли хто приходить хтось дорослий додому, сподіваються від них отримати чи шоколадку, чи якусь, може, маленьку дрібну іграшку, якийсь знак уваги.
Так подібно і ми, дорослі, зараз так само приємно і заскочені тим моментом, коли нас зауважують і дарують нам дрібні подарунки, чи це жінкам квіти, чи якісь інші дрібниці, які є символом нашої уваги до них. Означають те, що ми про них подумали. І навіть не раз, коли немає подарунків, добре слово людей також нас заохочує і мотивує. Кожен з нас, хто працює на роботі, старається для спільної справи, напевно, відчуває і очікує часами ту потребу, щоби нам подякували наше керівництво. Коли ми робимо щось добре, викладаємося вповні, ми очікуємо просте дякую, навіть не очікуючи, можливо, за це якоїсь грошової винагороди. Але коли його немає, нам на серці стає якось так тісно. Наше серце щемить, чому нас знову не зауважили. Бо сьогодні Христос нас запрошує властиво побачити самих себе з боку інших, що від нас хочуть інші люди, що вони від нас потребують, як ми мали на це відповісти. В Старому Завіті ми добре знаємо, що був закон око за око, зуб за зуб. І навіть в тому часі, як ми чуємо, Євангелист Лука говорить нам про те, що хто позичав комусь якісь гроші, кошти, хотів отримати щось взамін, отримати то саме, відібрати своє те, що він позичив. Але як бачимо, що так не ставалося не раз, хоч намагалися це отримати назад. Але цей спосіб життя, він пророкував, провокував людей до певного занепаду, опадку. Тому в житті виникало рабство, в нашій землі виникало кріпацтво. Бо коли хтось мав шматок землі, на якій вирощував зерно, і на цій землі йому родило п'ять мішків зерна, які потрібні були для того, щоб отримати свою, свою родину. В тому моменті, коли не був урожай, коли родилося тільки чотири мішки зерна, в тому моменті ставалося так, що він позичав один мішок. І наступного року, коли він отримував назад цей урожай, п'ять мішків, він віддавав спершу мішок зерна, а на тих чотири знову не міг прогодувати свою родину. І коли знову ставався неуспішний рік, він позичав два мішки, три, а згодом не міг себе прогодувати свою родину і впадав в рабство. Так подібно в нашій землі було кріпацтво, яке ще донедавна на нашій землі було, і ми маємо хрести, які скасували кріпацтво, коли насправді люди стали вільними від того, що не мали вже віддавати те, що рівно позичили.
Сьогодні хтось нас запрошує не просто жити око за око, а запрошує нас до певного милосердя, для того, щоб ми могли справді жити достойно, жити по-божому, бути тими, хто дає, а не тими, хто назад очікує щось взяти. Сьогодні, коли ми бачимо наш світ дві тисячі років після Христових заповідей, бачимо те, що в сучасному світі є так само. Хтось позичає і намагається отримати від нас щось рівне назад, але навіть деколи і гірше. Бо коли бачимо нашу банківську систему, коли беремо кредити, вони беруть свої відсотки. І ці відсотки вимагають повернення не тільки того, що позичили, але ще більше. А навіть є певні фінансові установи, які ставлять дуже високі відсотки, бо вони позичають без жодних фінансових документів. І люди впадають в сучасне рабство, в рабство фінансових боргів і нараз мають віддати щось, що мають останнє, забирають своїх дітей житло, забирають нагоду для життя. Тому сьогодні Господь закликає нас до милосердя, для того, щоб ми вміли давати, але не лише вимагати в інших. Одного разу, вже властиво майже двадцять років тому, в світі вийшов один фільм про одну школу, де на уроці математики для учнів вчитель дав одну вправу додому. Придумайте якусь певну теорему математичну, яка б могла застосуватися в нашому реальному житті. І серед багатьох учнів класу один з хлопців приніс свою теорему. Теорему геометричної прогресії добра. Він каже, коли я маю робити добро комусь одному в світі, я не вимагаю, щоб мені це повернули. Але той, хто мене спитає, а що ж я маю тобі віддати за це? Сказати йому, зроби комусь при нагоді трьом іншим людям добро. І він собі порахував, як я зроблю добро одному, а ці троє, а цей зробить трьом, а цей, що, а ці троє зроблять ще трьом, буде дев'ять, тоді двадцять сім, вісімдесят людей, які будуть це ж добро поширювати, це добро в швидкому часі має до мене повернутися. Але шкуль, його однокласники засміяли його, кажучи, що це є неможливо, світ є жорстокий, ніхто не буде це добро поширювати ще й аж трьом людям, множити його. Але він вперто впродовж кількох років робив це добро і, кажучи завжди, зробіть це, віддайте це комусь при нагоді трьом іншим людям.
І, проживаючи ж до своєї старості, він розчарувався. Він каже: моя теорія знала фіаско. Я все життя присвятив для того, щоб це добро поширювати в світі, але воно не вертається. Бо якщо би воно вернулося, я би вже давно його отримав назад. І вже будучи стареньким дідусем, одного разу йому один малий хлопець допоміг, допоміг в якійсь справі, і він каже: хлопчику, чим тобі можу віддати? А він каже: зроби добро трьом іншим людям. І він зрадів, що його теорія добра в світі поширилася. Напевно, ця історія заохоче нас також сьогодні. Не очікувати добра від когось, а робити те, щоб ми робили добро для інших людей. Сьогодні просимо в Бога сили, щоб Господь дав нам силу робити це добро. Бо це не є легка справа робити добро комусь іншому, не чекаючи нічого взамін. Але справді для того, щоб добро в світі поширювалося, його ставало чимраз то більше. Коли цей фрагмент з того письма, напевно, нам легко є по-людськи прийняти, бо робити добро, приймати добро, щось є природнім для нас. Але коли ми переходимо до інших двох фраз, які говорив Ісус Христос, а саме любити ворогів, робити їм добро, то, напевно, наша перша думка, коли ми це чуємо, лине на східні, північні сторони нашої країни, де ворог окупував наші землі. І ми думаємо зразу, як ми ж, Боже, маємо їх любити. Вони нас вбивають, а ми маємо їх любити. Але якщо справді приглянемося до того уривку трошки більше уважніше, Господь нам не говорить про тих ворогів, які є в нас на кордонах нашої держави, але говорить про тих ворогів, які є близько нас. Напевно, кожен з нас в своїй совісті може сказати, що в своєму житті мав ворогів. З кимось ворогував. Ми не раз кажемо, що сусід зайшов сусідові в межу. Не раз на сходовій клітці в будинку між собою люди також можуть бути посвареними і навіть не вітатися. Але в цій історії також є те, що в наших сім'ях також є вороги. Бо нараз є діти посварені з батьками і не говорять між собою, ворогують. Нехай між собою посварені родичі, брати і сестри, хтось за майно, хтось за різні погляди, хтось є посварений за політичні свої погляди, бо хтось є за цього кандидата, хтось за іншого, і між собою ворогують. Але найгірше, коли ця ворожба, це ворожість приходить в наші родини. Знаю одну родину, впродовж багатьох років які вже довший час живуть окремо, чоловік і жінка. Одного разу на побутовому ґрунті вони вдома посварилися. Чоловік вважав, що він правий, жінка вважала, що вона права. І жінка залишила чоловіка, двох підліткових дітей, дівчаток в цьому домі і пішла жити до свого тата. Кажучи, коли батько мене перепросить, я повернуся. А чоловік, батько тих двох дівчат, говорив, якщо вона просить в мене прощення, я її прийму назад. Ці двоє ніколи не мали іншої родини. Просто образа один на одного була настільки глибокою, що бракувало прощення. І наслідком цього було те, що цих двоє дівчат виросло без мами. Вони говорили, я боюся йти заміж, тому що я не знаю, як бути мамою. Мама мене лишила. Тому не раз справді сьогодні подивімося на своє життя, на тих ворогів, які, можливо, є в нашому житті, те, з ким ми не спілкуємося вже роками через те, що ми колись за щось посварилися. Може, сьогодні прийшов час почати цей шлях примирення, повернення до того, що, до чого Господь нас закликає. Але цим шляхом не є просто комусь простити, а ще тяжче є полюбити. Тому на цій дорозі властивим є першим цим важливим кроком молитва. Молитва за ворогів, за тих, хто з нами не хоче говорити, молитва за тих, з ким ми не хочемо говорити. Коли ми починаємо з ними спілкуватися, спілкуємося найперше з Богом. Просімо в Бога сили для того, щоб ми могли вистояти і не бути поглинуті тим гнівом, а насправді були огорнені Божою любов'ю і Божою силою. Сьогодні в цій також молитві полидьмо до Бога і за наших ворогів державних. Молімося за навернення Росії, бо нам Богородиця в Фатімі обіцяла, що коли навернеться Росія, настане мир на землі. Ми розуміємо те, що військовим шляхом, чи політичним шляхом, чи економічним ми можемо ворога зупинити. Але розуміємо, що це буде лише на певний час, бо він, озброївшись знову, піде проти нас новою силою. Але коли він переживе навернення, тоді справді мир може запанувати в нашій землі на довгий тривалий час.
І ця остання фраза, якою Ісус Христос нас сьогодні заохочує бути милосердними, як Отець наш Небесний милосердний. Господь хоче милосердя, хоче того, щоб ми сьогодні були до іншими милосердними, вміли прощати їхні гріхи. Те, що ми молимося в молитві кожного разу, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Сьогодні просимо Бога, щоб це Боже милосердя було таким щедрим на нас, щоб ми, які є подібні до Нього, це милосердя віддавали іншим людям, щоб ми, приймаючи Боже милосердя в таїнстві сповіді, тут в храмі, коли віддаємо свої гріхи, так само прощали нашим боржникам, які потребують наше милосердя. Сьогодні просимо в Бога, щоб ці слова, які ми чуємо сьогодні в Євангелії, в нашому серці прийнялися і дали добрий плід, що проросли, навчили нас краще любити, краще прощати і чимраз бути ближчими і подібними до Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!